Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні на календарі чотирнадцяте січня, неділя, отже, на каналі програма «Від неділі до неділі». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Ну, загалом, цього тижня дуже багато було інформації про ті удари, які завдавали Сполучені Штати Америки та Великобританія по хуситам в Ємені. Там дуже було багато з цього приводу заяв. Там хусити погрожували навіть Сполученим Штатам Америки, що буде якась там відповідь. До речі, Росія засудила ці удари, говорячи про те, що вони порушують міжнародного, міжнародне право. Ну, яка би країна, скажімо, щось з цього приводу говорила, ну точно не країна-агресор, країна-терорист Російська Федерація. Але я звернув увагу на одне цікаве опитування, бо зараз сьогодні саме сотий день з моменту початку війни Ізраїлю проти Хамасу. І от було проведене дослідження Арабським центром досліджень і політичних досліджень, яке опитало вісім тисяч людей у шістнадцяти арабських країнах стосовно, ну, от, війни в, на Близькому Сході. Так, це були країни на Близькому та Сході та Північній Африці. І вісімдесят відсотків з них кажуть, що вони регулярно стежать за новинами про війну. дев'яносто сім відсотків кажуть, що зазнали через це психологічного стресу. Ну, а дев'яносто два відсотки сказали, що їхня ситуація має хвилювати всіх арабів. Тобто дев'яносто два відсотки вважають, що ситуація на Близькому Сході, війна має хвилювати всіх арабів. Тобто ми бачимо реально серйозну підтримку арабського світу саме Хамас. Ну, в Ізраїлю в цій ситуації не дуже просто, але, як заявив в суботу ввечері вчора Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, що ніщо і ніхто не зупинить Ізраїль, бо він веде справедливу і моральну війну, і навіть оцей міжнародний суд в Гаазі, то ми знаємо, що Південна Африка подала на Ізраїль, звинувачуючи його в геноциді, до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Ну, давайте тепер подивимося, що відбувалося протягом тижня і на що я звернув, на які події я звернув увагу. Неділя, сьоме січня. Сполучені Штати Америки. Конгрес С Ш А в неділю оголосив про двопартійну угоду щодо обмеження федеральних витрат у розмірі близько одного цілого шести десятих трильйона доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, це перший такий крок до якогось розуміння між демократами і республіканцями. І дуже хочу сподіватися, що вони таки цей, ці кроки продовжать і буде прийнято рішення про фінансову допомогу Україні. Катар. Під час туру на Близькому Сході в четверте за три місяці держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен попередив у неділю, у неділю сьомого січня в Досі, що конфлікт між Ізраїлем і палестинським Хамасом у секторі Газа ризикує поширитися на весь регіон.
Бангладеш. В Бангладеші відбулися парламентські вибори, і партія чинної прем'єр-міністерки Шейхи Хасіни перемогла. Це партія Ліга Авамі. Ну, вона при владі з дві тисячі дев'ятого року. Німеччина. Профспілка оголосила в неділю сьомого січня, що в середу проведе ну, в триденний страйк машиністів. Ну, це насправді так і потім відбулося, і це було неприємно для пасажирів. Понеділок, восьме січня, Франція. У понеділок, восьме січня, прем'єр-міністр Франції Елізабет Борн подала у відставку, яку прийняв президент Еммануїль Макрон. Вона працювала на посаді прем'єр-міністра двадцять місяців. Ліван. Військовий керівник Хезболи був вбитий під час удару Ізраїлю. Мова йде, що це було біля села Хербет-Селм і близько десяти кілометрів від кордону з Ізраїлем. Саудовська Аравія. Глава американської дипломатії Ентоні Блінкен у понеділок ввечері зустрівся з наслідним принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бен Салманом для переговорів, які стосувалися ситуації і війни в секторі Газу. Вівторок, дев'яте січня. Ізраїль. Державний секретар США Ентоні Блінкен з понеділка перебуває у регіональному турне на Близькому Сході, і він у вівторок приїхав до Тель-Авіву. Це дійсно, це був вже такий от четвертий за останні три місяці таке турне по Близькому Сході Ентоні Блінкена стосовно того, що, як він заявив, щоб головне, щоб цей конфлікт, ця війна не розширювалася на весь регіон. Південна Корея. Парламент Південної Кореї у вівторок, дев'ятого січня, ухвалив законопроект про заборону торгівлі собачим м'ясом, традиційну практику, яку активісти давно називають ганьбою для країни. За це проголосувало двісті вісім голосів, проти було нуль. Світовий банк у вівторок залишив свій прогноз глобального зростання на рівні два і чотири відсотки на дві тисячі двадцять четвертий рік, але знизив його на дві тисячі двадцять п'ятий рік на три десятих до дві цілих сім десятих відсотка. Середа, десяте січня. Палестинська автономія в Рамалі. Глава американської дипломатії Ентоні Блінкен зустрівся з президентом Махмудом Аббасом Палестинської автономії для вирішення якраз гострого питання післявоєнного періоду в Газі. ООН. Рада безпеки ООН прийняла резолюцію, в якій закликає всі держави поважати ембарго на постачання зброї проти єменських повстанців хуситів і вимагає негайного припинення їхніх атак у Червоному морі. Еквадор. Президент Даніель Нобоа підтвердив у середу, що Еквадор перебуває у стані війни проти злочинних угрупувань, пов'язаних з торгівлею наркотиками, які перебувають у відкритому конфлікті з урядом з понеділка. Четверг, одинадцяте січня. Нідерланди. У четвер Південна Африка звернулася до Міжнародного суду з проханням наказати Ізраїль негайно призупинити свою військову операцію в секторі Газа, де, за словами Південно-Африканської Республіки, Ізраїль здійснює геноцид проти палестинських мирних жителів.
Єгипет. Держсекретар США Ентоні Блінкен завершив чотириденне регіональне турне зближення між Ізраїлем та арабськими країнами, більшість з яких його не визнають. Це було б найкращим способом ізоляції Ірану, сказав в Каїрі Ентоні Блінкен. Ну, мова йде про те, що потрібно ізолювати Іран, зокрема, щоб він не міг допомагати і от цим хуситам єменським, які завдають ударів, так, от, по суднам у Червоному морі. Аргентина. У дві тисячі двадцять третьому році інфляція в Аргентині перевищила двісті відсотків і склала двісті одинадцять і чотири відсотки. У грудні вона складала двадцять п'ять і п'ять відсотків. Про це оголосив у четвер Національний інститут статистики та перепису населення Аргентини. Ну, ситуація дійсно дуже непроста в Аргентині. Ну, тут також пишеться про те, що це був перший такий опублікований індекс, як став президентом ультраліберальний Хав'єр Мілей. Ну і, зокрема, пишеться про те, що одразу після того, як він став, так він там прийняв серйозне скорочення бюджету і девальвував песо більш ніж на п'ятдесят відсотків після вступу на посаду. П'ятниця, дванадцяте січня, Франція. Міністерство Збройних сил Франції розмістило замовлення на сорок два додаткових бойових літаки «Рафаль», що становить інвестиції понад п'ять мільярдів євро. Ізраїль. У п'ятницю, дванадцятого січня, Ізраїль відхилив звинувачення в геноциді, висунуті Південною Африку до Міжнародного суду ООН, відстоюючи своє право на самозахист після нападу Хамас сьомого жовтня. Китай. Китайська армія пообіцяла придушити будь-які зусилля на користь незалежності Тайваню напередодні виріша-, напередодні президентських виборів на острові, який, за словами Пекіна, є частиною його території. В суботу, тринадцятого січня, на Тайвані відбулися президентські вибори, перемогу на яких з сорока відсотками здобув чинний віце-президент Лай Чінте. Він і кандидат від Демократичної прогресивної партії, випередив своїх конкурентів з націоналістичної партії Гоміньдан і Тайванської народної партії. Ізраїль, те, що я вже говорив, прем'єр-міністр Нетаньягу виступив і заявив, що ніщо не може зупинити Ізраїль, навіть Міжнародний суд в Гаазі, бо Ізраїль веде справедливу і моральну війну. Неділя, чотирнадцятого січня. ка ен де ер, Північна Корея запустила балістичну ракету в неділю чотирнадцятого січня. Про це оголосила Південно-Корейська армія. Ну і Тайвань, на Тайвань сьогодні, чотирнадцятого січня, прибула неофіційна делегація Сполученими Штатами Америки. Вони прибули на наступний день після того, як відбулись там вибори. Це, безумовно, ну, не дуже-дуже подобається Китаю, а все буде Україна.